Доброго дня, друзі! У мене для вас сьогодні коротеньке повідомлення. Я сам особисто нарешті вибираюся з Києва і буду зараз відвідувати південь України, буду на півдні, на юга поїду. І тому з вами зможу зустрітися в салонах Нугабест. В вівторок, двадцять четвертого вересня, я буду в місті Одеса в салоні Нугабест по вулиці Кінна, тридцять вісім. У середу, двадцять п'ятого вересня, буду в Одесі по вулиці Сегедецька, дев'ятнадцять. В двадцять шостого вересня в четвер я буду в місті Чорноморець, це біля Одеси, в салоні Нугабест по вулиці Миру десять, там в першому під'їзді. І двадцять сьомого вересня буду в місті, нарешті я вже давно не був в місті Миколаєві. Там салон Нугабест знаходиться по вулиці шоста Слобідська, сорок вісім А. І саме там, друзі, ми з вами зможемо особисто зустрітися. Який план, який розпорядок цього дня? Ну, я буду розказувати, читати презентацію, читати лекцію, розказувати щось про здоров'я. А після цього буду робити те, заради чого люди до мене і їдуть. Я буду робити діагностику. Ну, це не діагностика, це капіляроскопія. Це я буду всім бажаючим проводити капілярне дослідження, буду перевіряти, яким ста-, якому стані внутрішні органи через капіляри. Я цими капілярами вже десять-одинадцять років займаюся і покажу вам, як за допомогою капіляроскопії можна побачити все, що знаходиться в людини всередині. Ну і, звичайно, відключення нервового корінчика. Це те, що люди від мене очікують. Як зробити так, щоб суглоби зараз же на одному місці одномоментно раз і перестали боліти. Буду проводити всім бажаючим неврологічний огляд, буду відключати нервовий корінчик, виліковувати суглоби і хребет. Коротше кажучи, друзі, чекаю вас на цих зустрічах на півдні і будемо з вами дуже цікаво проводити час. Буде презентація, буде капіляроскопія, буде мій неврологічний огляд. Тому до зустрічі з доктором Голодом.